Щось поламати. Так, доброго ранку, шановні колеги. Присутніх чотири депутати на засіданні комісії. Це голова Ситнік, секретар комісії Неофітна Лілія Павловна, депутати міської ради Копол В'ячеслав Вікторович, Анацький Олег Валерійович. Відсутні на засіданні Басанець Ігор Миколайович, Кисилар Федор Федорович, Проварник Андрій Юрійович і Масло Наталія Михайлівна. У нас є кворум для того, щоб кількість людей, які присутні на комісії, дозволяє нам розглянути ці питання, але ми не можемо перейти до голосування, бо у нас немає повного, повної кількості осіб. Нам для повноцінної роботи комісії потрібно п'ять осіб. Ми запрошували на засідання комісії бути присутніми офлайн, а також, можливо, долучатися до засідання комісії онлайн. Організаційний відділ міської ради може надати таку можливість і, можливо, хтось із депутатів до засідання комісії долучиться. Комісія була запланована на дев'яту годину ранку, але ми зачекали присутності ще одного з депутатів і тому можемо зараз з вами розпочати. Будуть якісь заперечення, щоб ми хоча б розглянули ці питання перед сесією, чи обговорили їх? Не будуть. Не будуть. Отже, перед вами є порядок денний, тут три запитання. Перше запитання про прийняття основних засобів та необоротних матеріальних активів до комунальної власності Охтирської міської ради. Світлана Аркадіївна Нєгрова нам доповідає.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення сесії міської ради про прийняття до комунальної власності Охтирської міської територіальної громади основних засобів та необоротних матеріальних активів, які були надані благодійними фондами, установами та організаціями. У додатку один до даного рішення наведено перелік цих установ, організацій.
Присідайте, будь ласка.
Присісти?
Присідайте, присідайте.
В додатку один наведено перелік цих благодійних організацій, фондів, які передають до нашої громади основні засоби та необоротні матеріальні активи. У додатку два до даного рішення наведено перелік е, пропонуючих балансоутримувачів, тобто ті установи юридичні, яким будуть передані на баланс оці е, основні засоби, які були отримані як благодійна допомога. Пропоную підтримати даний проект рішення, розглянути.
Там, де без ціни, це комісія тоді закладу повинна встановити акт скласти відповідний, так?
Так, саме так, коли буде, да, да, комісіонно вони оцінюють основні засоби і відповідно до чинного законодавства проводять по бухгалтерському обліку постановку.
Скажіть, будь ласка, а це ціни, що написано євро, це по законодавству так і можна, чи треба в гривнях переводити?
Е, значить, ми підготували даний проект рішення відповідно до документів, які надійшли від благодійних фондів і організацій. У цих актах наведені ціни у єврах.
І у євро, і без ціни там ви побачите, є деякі матеріальні цінності. Значить, е, ті установи, які будуть отримувати ці матеріальні цінності чи основні засоби, вони відповідно до, до, до курсу Національного банку України на ту дату возьмуть, возьмуть, розпечатають курс і відповідно до цього комісіонно оцінять цей основний засіб, протокольно зафіксують, в гривні переведуть, подадуть до нашого казначейства і проведуть згідно чинного законодавства.
Угу, угу, угу. Якісь питання будуть? Ну, нам потрібно генератори ці ставити на облік, тому що без них ми не, не можемо забезпечити їх повноцінну роботу в закладах освіти. Ми не можемо придбати ні паливно-мастильні матеріали, ні ті матеріали, які потрібні для їх підключення. Запитань не буде до доповідача?
Ні.
І раз вже почали по освіти заклади, точно скажу, такий самий генеральний генератор надійшов в комунальну установу Охтирський міський територіальний центр соціальних, надання соціальних послуг, тому що е, також ми не можемо надавати якісні соціальні послуги, які, тому що потребують електроенергії, додатково затрат, а це покращить нам іменно надавати соціальні послуги в установі.
Надання послуг. Питань не буде, так? Ми вам щиро вдячні.
А десь написано, що і вам дали генератор, чи ніде не написано?
А перелік, отри- другий додаток, у другому додатку до рішення там перелік, кому що буде передано на баланс.
А другий додаток? Кому дали? Да.
Там назва установи і назва основного засобу, додаток номер два.
А.
У додатку номер два.
Ага, це я понял.
Кому що передаємо, в якій кількості, все наведено в додатку. Питань більше не буде? Можна.
Ми вам дякуємо.
Дякую.
Друге питання про внесення змін до регламенту роботи Охтирської міської ради восьмого скликання. Вікторія Володимирівна Булах, доповідач. Будь ласка.
По регламенту.
Е, По регламенту, е, зараз я вибачаюся, добавляється там е, по земельним питанням, більше, мабуть, Надія Миколаївна.
Ну, те саме тут.
Надія Миколаївна, скажіть, будь ласка, по земельним питанням, чому ми додаємо?
Ми ну, тут ми в- вносимо регламент доповнення щодо, рі- щодо рішень, які голосуються двома третинами. Ми які голосували, але, на жаль, у нас в регламенті цього не було.
Ну, в законі про місцеве самоврядування цей пункт є, так же?
Так.
Чому не сказав нічого? Що? Так.
Це ро- розширили.
Що ще це?
А що ще змінено?
Я
Що?
Я регламент не робив.
зрозуміла, що це з процедурних питань такі зміни є, які розширили.
Позовіть Таню сюди, пожалуйста.
Розширили, е, так розумію, по про процедурне питання.
Так, там, дивіться, було, було рішення з процедурних питань, зміна черговості розгляду питань, надання слова особі, яка не є депутатом, продовження часу для виступу приймається більшістю від присутніх на пленарному засіданні сесії депутатів. Тепер зміни. Рішення з процедурних питань, зміна черговості розгляду питань, це залишається, а потім додається затвердження регламенту роботи сесії, Далі повернення до голосування та порядок денний.
Чому не сказала, що я должна буду депутатом?
А хто не
Оце додавалося. Далі надання
Що у нас тут по
Наші
слова особі, це як було, так і є, яка не є депутатом, та встановлення
земельним, по земельним питанням і е, військовий стан, так,
військовий
часу виступу.
що ми вносимо?
стан, земельне питання,
Продовження, ось далі йде продовження часу для виступу про продовження роботи під час встановленої регламентом перерви приймається більшістю від присутніх на пленарному засіданні сесії депутатів.
процедурні питання і спільні комісії.
Тобто там два таких моменти додали, розширили тільки.
А є такі ще такі копії, які це вас прочитаєте зараз?
Де ви там написано? Де воно написано, що не хочете?
Ні.
М. Що там ще?
Сергій Вікторович, а є таке було? Таке було і одне.
Ні, тільки одну.
Я ж ложила багато, але хтось позабирав.
Ну, ксерніть нам, будь ласка, його.
Сережа, я вчора ж вам документи збирала, е, на- так, зібрала і дала вам документи вчора.
Порівняльної таблиці нема розпечатати?
Порівняльна таблиця тільки на один пункт було стало. Добавили процедурні питання, це там, де вносилися зміни. Всі інші пункти просто додаються, тобто їх взагалі не було в регламенті, вони просто додають.
Ми нічого не змінювали, просто додаються там три.
Зміни тільки в процедурні питання, там, де найчастіше виникають деякі моменти на сесіях, ці уточнюються, оскільки в нас в дужках було зазначено тільки два процедурних питання, додали для того, щоб зменшити час на сесії.
Ну, ну і тут іде, що все доповнить. Доповнить статтею, доповнить
Доповнить
Да, допов...
абзацом, доповнення.
статтею по земельним питанням, оскільки вона взагалі була відсутня в регламенті.
Статтею, да, по...
Ну, а в
доповнили, те- доповнили,
В
законі то є.
доповнили,
Просто
законі є.
да.
синхронізують із законом.
Доповнили те, що можемо проводити е, онлайн, так як е, військовий стан, процедурні, да, да, да.
Ну, згідно чинного законодавства.
Нічого, ми нічого не вбирали, нічого по регламенту.
Всі міські ради...
Ну, щоб і земельні питання розглядати онлайн.
Ні, це взагалі в регламент.
Не можна.
По військового часу тільки
Не- Його не, не можна.
Не можна земельних питань.
перший пункт.
Не виноситься.
На... Є чіткий перелік тих питань, які можна виносити на, ну, на онлайн-сесію.
Угу. Тобто просто доповнення до регламенту.
Да, да, да.
Проаналізувавши роботу міських інших міських рад, всі вносили зміни в регламент.
Ну, це, ну, все суперечить.
Це логічно.
Питання якісь будуть?
А які ви ради ще аналізували?
Е,
Харківська, Миколаївська, Дніпропетровська, Львівська, ну тобто не сільських.
Кременчуцька.
Кременчук.
Кременчуцька, Мукачівська, тобто слідкуємо за колегами, намагаємося йти в ногу.
Питання будуть?
Ще є запитання?
Немає. Наступне питання про внесення змін до положення про постійні комісії.
Третє питання. Ну, ми хоч розглянемо, і щоб нам на сесії було легше працювати.
Да, виносимо зміни просто що до спільних комісій, щоб могли депутати теж е, ну, голосувати, голосувати вони не зможуть, але зможуть збиратися спільно,
Не зможуть голосувати, якщо буде кворум.
Якщо буде кворум.
якщо кворум. Так, да, у цій комісії.
Ну, кворум в кожній з комісій, знову ж таки.
Да, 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 да.
Да, а веде, головує один із голови комісії.
Угу.
За
За, за взаємною
Регламент суперечить
згодою.
За
згодою.
законодавству.
взаємною згодою.
Але підписують е, голови комісій і
Обидва.
Окремо.
секретарі комісій.
Мгм. Запитання будуть?
Ні.
Ми вам щиро вдячні.
Дякую.
Сподіваюсь, що на наступний раз у нас буде кворум. Будемо голосувати.
Угу.